Коли кашель заважає, Брізард допомагає.
Шановні, вітаю вас, я Дмитро Тузов. Чудова нагода нам з вами зустрітись в ефірі. Почнімо. Слава Україні! Ми з вами збираємо на РЕБ-системи, на засоби захисту від ворожих дронів, на нитці, їх так називають, так, на оптично-волоконному керуванні. Я кілька слів скажу. Це справді, це така гидота, знаєте, ось ці дрони на оптиці, яких називають, яка може зависнути в кількох метрах від землі і очікувати на появу, наприклад, української техніки з військовими, зрозуміло. На цю гидоту не впливають реби, і з цим треба щось робити. Засоби протидії насправді є. До речі, росіяни часто комплектують ось такі дрони на нитці кумулятивними зарядами. Засоби протидії є, вони існують, вони відпрацьовуються зараз, в тому числі в різних українських майстернях. Ось, і досить часто це такі фізичні засоби захисту. І, знаєте, суть моменту в тому, що потрібно збирати і на реби, тому що звичайні FPV-шки ніхто не скасовував, вони також літають, і потрібно боротися з цією оптикою. Все робити одразу, ну ми з вами звикли, все і одразу, так досить часто трапляється. А крім того, ще ремонтувати евакуаційний транспорт, і не лише евакуаційний транспорт, тому що будь-які засоби пересування на фронті – це теж витратний матеріал. Шановні, чому так довго про все це розповідаю? Сподіваюся, що ви підтримуєте цей збір, реквізити в описі до цього відео. В 2024 році на створення і трансляцію телемарафонів «Єдині новини» та «Freedom» було витрачено 843 мільйони гривень. У 2023 році, себто на рік раніше, ця сума була практично ідентичною – 842 мільйони. Про це повідомляє проект Дозорро TI Ukraine. А з нами зараз на зв'язку Ярослав Юрчишин, народний депутат, фракція «Голос», голова Комітету Верховної Ради з питань свободи слова. Я вас вітаю, пане Ярославе.
Добрий вечір.
Я просто, знаєте, як кажуть, кинув на калькулятор 3 роки Великої війни. З таким фінансуванням це 2 мільярди 529 мільйонів гривень. Ніби й небагато, насправді, в масштабах країни ніби й небагато, але ну, ми настільки божевільні, що от все це перераховуємо одразу в дрони, в реби, правда? Допоможіть нам зараз от в цій ситуації, пане Ярославе, не бути популістами, по-перше, ну, бо в державі є інші витрати, теж потрібні. Має функціонувати медицина, має функціонувати освіта, навіть дороги мають відновлюватись і будуватись, особливо ті дороги, які ну, мають значення з точки зору оборони, тому що техніка має йти, зрозуміло.
боєкомплект підвозитися, зрештою санітарний транспорт має їздити. Тут треба, звісно, робити виключення, тобто якщо кладуть новий асфальт, а як в Києві на вулиці Богатирській, це моя думка, та поверх непоганого покриття, яке там було, ну, оце марнотратство. Знову ж таки, транслюю свою особисту думку. Але насправді та держава має багато статей видатків. Наскільки раціонально витрачати, ну, ось ці гроші на телемарафон, як ви вважаєте? Об'єктивно. Важка пауза.
Зараз ці кошти використовуються.
Важка пауза.
Так, ну просто це непросте питання, бо якщо дивитися, як використовуються ці кошти, вони використовуються неефективно. Якщо дивитися, чи маємо ми інвестувати кошти в нашу інформаційну безпеку, точно маємо, і їх не вистачає. Тобто, насправді, для того, щоби з одного боку плекати єдність України і формувати позитивний імідж за кордоном, нам точно потрібні в рази більші витрати. Ну, для порівняння, Росія тільки для просування своїх наративів за кордоном на інформаційні атаки за різними оцінками витрачає до 5 мільярдів доларів. Ну, тобто це неспівставимі, так, от, величини. Але що ми отримали в сухому залишку, так, від впровадження єдиного марафону та іномовлення в умовах війни? Почну з позитиву, він завжди є. На олігархічних каналах російського наративу стало суттєво менше, він фактично зник. З іншого боку, збільшились дуже позитивні і компліментарні матеріали стосовно влади. І це зрозуміло, тому що єдиний марафон об'єднує комерційні і державні канали. Ну і фактично, якщо порівнювати там трансляцію Інтера до повномасштабного вторгнення, до єдиного марафону, де було куча російських наративів, і після впровадження, ну, це небо і земля. А з іншого боку, чи це стійка любов? Та, то, чи ті ж самі олігархічні канали просто під тиском обставин, рекламного ринку майже немає, бо війна. В принципі, номінально бенефіціари вийшли, бо можна нарватися на закон про деолігархізацію, і зараз там керівниками є представники редакції, але ми не знаємо, чи вони мають змогу утримувати такі дорогі проекти, як телеканали в умовах, власне, війни. От, держава платить, відповідно, приватні канали достатньо толерантно ставляться до держави, ну, але в першу чергу і до влади.
Стосовно іномовлення, ефективність такого творіння, як дім чи дом, коли ми російською мовою мовимо всередину країни, нібито для вимушено переселених осіб, але реально просто поширюємо російськомовний продукт всередину України, ну, в мене викликає не те, що питання, а ну, нерозуміння повне. Тобто замість того, щоб плекати україномовне середовище, втягувати людей, переконувати, що українська мова конкурентна, ми самі продукуємо всередину якийсь російськомовний продукт. Ключове питання мовою каналу «Зачем?» Нелогічно. Знову ж таки, для того, щоб розкрутити конкурентний канал, потрібні в рази більші кошти. Тому виходить, що це просто спалювання ресурсу, ймовірно, для підтримки якогось іміджу влади. Так, от, хоча, оскільки, ну, канал не те, що не популярний, він взагалі, ну, якби, ну, не існує в інформаційному просторі, рейтинг він не фіксується, так, от, то це просто витрачання коштів. Інше іномовлення, створення російськомовного зовнішнього продукту, як на мене, дуже правильний крок. Насправді, ну, якщо там англійською є BBC, є CNN, якщо французькою є телебачення, яке подає, в принципі, якщо ми нормально комунікуємо, адекватну картинку по Україні, тут питання, як ми комунікуємо, то очікувати, що буде якийсь російський продукт, який про Україну буде мовити з точки зору України, не варто. Так, ну, росіяни будуть про себе. Ліберальна опозиція російська те ж саме, просто, типа, Путін зло, але без цього зла обійтись ніяк, тому, в принципі, ну, окей, будемо з ним миритись. А чи це робиться ефективно, зважаючи, що на це треба суттєво більше ресурсу, що це треба, умовно кажучи, більш чітко таргетувати аудиторію, тобто з ким ми говоримо, чи з росіянами в демократичному світі, так, ми їх переконуємо, що, ну, єдине рішення – це знести Путіна, дезінтегрувати Росію, і лише тоді в них буде шанс на якесь демократичне майбутнє. Чи ми говоримо з етнічними меншинами, які в Росії зовсім не меншини, бо їх майже 30% населення. Але тоді чи треба говорити російською, чи треба говорити чеченською, інгушською, черкеською, адигською, та? Тобто тут багато питань. Насправді зараз це виглядає так, що кошти витрачаються, якщо до цілей, то невеликі, але точно не ефективно. І це як, власне, асфальт на дорогах Києва. Чи ми туди його кладемо? Напевно, ні.
Чи це критично? Точно ні. Чи це ефективно? Точно ні. І так виходить, що той механізм, який можна би було використовувати достатньо конкурентно, і, в принципі, він плюс-мінус працював ще десь, можливо, там на початку повномасштабного вторгнення. На жаль, потім через те, що не справилися з потоком і оперативністю, переважна більшість людей оперативно перейшли в соціальні мережі і взагалі почав падати популярність марафону. Знову ж таки, коли витиснули суспільне, але залишили на першій кнопці, яку по звичці дивляться переважна більшість нашого старшого населення, і частина аудиторії суспільно відвалилася від єдиного марафону. Ну, зараз це виглядає дуже неефективне витрачання коштів. Зрештою, на мій запит, Державна аудиторська служба зазначила, що це справді так, що до популяризації України сюжети, там, не знаю, про специфіку фекалій жирафів десь там в якомусь німецькому зоопарку, а такі, на жаль, сюжети в нас були на платформах іномовлення, та, не мають жодного відношення. Тому, резюмуючи, та, неефективно. Відповідно, оскільки неефективно, то будь-які витрати – це буде дорого. І головне, не досягає своєї мети, не забезпечує ні стратегічні комунікації для консолідації суспільства всередині країни, ну, якщо його не дивляться, ну, то кого консолідовувати, так? Ні популяризує Україну таку, так, як нам треба, створює фактично нове бачення успішної, сучасної України, яка ефективно протистоїть імперії Росії. Ну, цього, на жаль, теж неефективно робиться з позиції іномовлення. Тому чи ці кошти потрібні нам? Потрібні. Чи вони достатні для нашої інформаційної безпеки? Напевно, їх ще і недостатньо. Але оскільки вони використовуються неефективно, то, звісно, постійно буде виникати питання, може їх краще спрямувати справді на щось більш критичне.
Я, знаєте, думаю от що у нас наша біда ще неефективне використання грошей, які, ну, скептики, от ідеологи того ж марафону скажуть: слухай, про що ти говориш? Ну, це в масштабах країни за 3 роки, там 2,5 мільярди гривень. Про що взагалі мова? Ось, але якщо підсумувати кількість різноманітних неефективних проєктів, ну, от ми з вами там про якісь дороги, які не мають стратегічного значення, і ще прожили б 20 років, а по тій же дорозі Янукович її ще ремонтував і катався, вона в пристойному стані була. Я думаю, що люди, які нею їздили, Зі мною погодяться. І таких же немало. Якщо все це порахувати, якщо порахувати виділені гроші на міни, які не вибухають, до прикладу, або просто виділені гроші на щось, що навіть не приїхало в країну, то там вже набігає зовсім інша, ну, якби історія. Існує такий закон великих чисел. Ви поясніть наступне, будь ласка, а навіщо в Україні створювали суспільне мовлення? Тому що от в такій критичній ситуації суспільний мовник міг би виконувати функцію телемарафону. Зрозумійте мене правильно, я зараз не кажу про те, в якому стані зараз суспільне мовлення. Я кажу про інституцію, що от, в принципі, у нас була запланована така інституція, яка чітко інформує громадян України про те, що відбувається, абсолютно об'єктивно. Так? В об'єктивність, до речі, я включаю повну протидію російській дезінформації, що дуже важливо. Ну і таким чином можна було би вирішити цей інформаційний сегмент, не створюючи оці городи у вигляді об'єднання телеканалів в один телеканал і, ну, по суті, додаткове фінансування всієї цієї історії.
Один з сценаріїв, який справді можна було використати, коли марафон почав просідати, це спрямувати ці ресурси на суспільного мовника, поставивши, ну, більш чіткі завдання, відповідно посиливши інституційно, залучивши нові кадри, розвинувши продакшн, тобто, власне, продукування продукту, можливо, і для іноземної аудиторії. І такий варіант пропонувався. Але, перше, чи це було реально в 22-му році? Ні, нереально. В 22-му році жоден з існуючих медіахолдингів в етапі повномасштабного вторгнення, в принципі, не мав можливості забезпечити інформаційне мовлення 24/7. Всім знадобилося принаймні кілька місяців для того, щоб це відбудувати. І тому сам підхід створення єдиного марафону на початку, ну, він себе виправдав. Питання в тому, щоб практикувати його, коли ситуація більш стабілізувалася, і справді ми з вами як платники податків, не держава, а власне ми як платники податків утримуємо суспільне мовлення, і це гарантує йому більшу збалансованість, навіть якщо дивитися там моніторинг Інституту масової інформації чи детектор медіа, це показують конкретні цифри. Та? Тобто більше незалежних експертів в суспільному мовленні, мовнику, ну, якщо порівнювати телебачення конкретно, більше різноманітне представлення політичних гравців в суспільному мовнику. Так, на каналах єдиного марафону певних представників політичних сил, як би там до них не ставилися, і це йдеться не про заборонені там російські партії, а цілком українські опозиційні партії, так, Їх там, в принципі, впродовж місяців можна не зустріти, що є конкретно викривленням та демократичного суспільства, бо частина громадян за них голосували. Вони представляють їхні інтереси, і вони, в принципі, аналізуючи політичні процеси, мали би мати майданчик представити свою позицію. Тому, Дмитре, насправді, ну як, скупий платить двічі. От, але чому? Тому що, ну, насправді, якщо платити за неякісне, та доводиться потім платити ще раз, виправляючи. І в даному випадку, якщо говорити про проникнення російської пропаганди, всі ці хайп-ролики про ТЦК, мобілізацію, власне, там якісь демонстрації неспроможностей і тому подібне, це наслідок того, що ми не повністю контролюємо свій інформаційний простір. Тобто наші інформаційні підходи, на жаль, не справляються. Тому так, відповідно, ці кошти інвестуються, але захисту ми не отримуємо. Та нормальної внутрішньої стратегії комунікації ми не отримуємо, незважаючи на те, що ціле міністерство зараз так називається. Тому, якщо йти за логікою, та краще користуватися тим, що ти вже маєш, його посилити і сподіватися або створити умови, щоб воно виконувало свою функцію, то та логічніше було просто посилити суспільне. І це б виглядало цілком резонно, так? А запаралелювати процес, виводити суспільне і тримати єдиний марафон, тобто платити двічі, але в той же час знову ж таки пропускати інформаційні голи, ну це як наслідок, власне, бажання хоч щось контролювати. Бо суспільне, зважаючи на його структуру, не контролюється владою. Та? Тобто там є наглядова рада, там є правління, там є редакторська політика, там є стандарти, так? Там, в принципі, ну, гарантовано представлена інша думка, альтернативна, на відміну в єдиному марафоні, де можна чітко сказати, що до влади буде однозначно позитивна позиція. При тому ми з вами інвестуємо в іномовлення, а де-факто єдиним, хоч якось ефективним механізмом нашої іноземної комунікації, ну, крім там Міністерства закордонних справ, Українського інституту, які мають окремий рядок, в інформаційному просторі це укрінформ, який має сторінки різною мовою, і кількість скачувань матеріалів англійською, німецькою, арабською, арабськими мовами та іншими, ну, вона
Там навіть японська навіть є, якщо я не помиляюсь.
є японська, ну, і тут питання в тому, можливо, ці кошти було варто спрямувати на те, щоб найняти більше перекладачів.
Є японська. Чудово.
Та, можливо би посилити аналітичну складову в Укрінформі, щоб брати, наприклад, ті ж самі матеріали, ну, аналітичні матеріали НВ, так, і перекладати їх мовами, ну, окрім англійської, іншої, та поширювати. Тобто зробити такий хаб.
Ярославе, тим більше, що зараз це технологічна історія. Працює штучний інтелект, який потім коригується, редагується людиною.
Логічно. Тобто можна шукати альтернативні варіанти. Можна, умовно кажучи, їхати за кордон і переконувати, створювати корпункти відомих засобів масової інформації, ну, там, гарантуючи їм якісь не пільги, не пільги, ну, але щось, та, щоб їх мотивувало приїхати в воюючу країну. Зрештою, вони і так їдуть, так? Тобто можна було варіанти шукати, але є зручний єдиний марафон. Коли навіть міністра питати, чи задоволені вони єдиним марафоном, ні, не задоволені, треба його вдосконалювати. От, а можливо, те, що вмерло, не варто пробувати реанімувати, можливо, треба вже відпустити його.
Ярославе.
Хай ці екс-олігархічні канали спробують вижити в умовах війни. От, впливу вони вже такого точно не будуть мати, ну, зрештою, телебачення по впливу падає. От, і шукати альтернативні варіанти. Просто найбільша тупість під час війни, я це назву прямо тупістю, так, робити те, що не дає результат, і сподіватися, що воно такий результат дасть.
Ну, а поки що ми з вами будемо рахувати ці бюджети і переводити їх в мавіки, в реби. Ну, так зараз наша психіка влаштована. Інакше це працювати в воюючій країні все одно не буде.
Це точно.
Так, у нас менше 4 хвилин, але у мене щонайменше ще два питання до вас є у зв'язку із тим, що, ну, оскільки у нас вже пішла про це розмова, що у нас відбувається в інформаційному просторі. Я, знаєте, я сьогодні побачив в Ютубі, я побачив фрагмент з ефіру телеканалу «Прямий». Там російський політолог Ігор Яковенко спілкується з Савіком Шустером. Пам'ятаєте такого медійного персонажа, Савік Шустер?
Ну, на жаль, ще там.
Пам'ятаєте, так? І мова йде про те, що, ну, якось у нас свобода в Україні, свобода слова не прижилася. Так це і звучить. Та? От чому не прижилося? Чому? Як так сталося? На Росії свого часу не прижилося, потім в Україні це не так і звучить, це не прижилося, розумієте? Тобто ніхто не згадує. Маніпуляція в чому полягає? Що не прижилося, а що Савік Шустер закрив цей проект, коли Україну почали бомбардувати 24 лютого 2022 року і виїхав з країни. А його потім журналісти Михайло Ткач його бачив в Арабських Еміратах. Ну, нормально себе людина почуває. Але навіщо цей героїчний фльор такого борця за свободу слова, де щось не прижилося? І от дивлячись на такі картинки, які транслює чомусь телеканал «Прямий», я думаю про те, що, ну, насправді вже серйозно в нашій медіасфері виборами запахло. Та? Тому що коли от з'являється Савік Шустер, у мене, це моє особисте, це моя приватна думка, у мене відчуття, що з'явився запах великих грошей в країні, та що, мабуть, вибори таки наближаються, і олігархи знову готові вкладати мільйони. Що ви думаєте?
Ну, не можу не погодитись. Насправді, Потреба таких ток-шоу, як «Свобода слова», потрібна для розкрутки, для підтримки іміджу, власне, діючих політиків і розкрутки нових. Це де-факто технологія. Так, от. Критично від того, що такого шоу не було у нас під час війни, навряд чи ми щось втратили, скоріше виграли, бо власне стимулювання дискусії заради дискусії, часто стравлюючи якісь крайні позиції, ну, це технологія та от, для того, щоб продемонструвати якісь там політичні переваги. Прикро, що під час війни про вибори думають, та і не під тиском наших міжнародних партнерів, які про це говорять, ну а вже всерйоз і надовго. Я колегам з Верховної Ради кожного разу, коли заходить такого роду дискусія, просто намагаюся якби нагадати, та ми у війні і питання про виживання країни. Якщо нам не вдасться, то можна на будь-яких виборах нас кудись поставити величезний-величезний хрест, бо в Російську Думу зможуть попасти тільки колаборанти, якими ми не є. Тому зараз запускати волинку, запускати шустерів і пробувати розказувати про якусь критику, те, що в Україні не пішла свобода слова, коли навіть під час війни нас, репортерів без кордонів, показують як країна, яка справді дбає про можливість висловлення, зрештою саме спілкування та на опозиційному каналі з російським фактично так от ведучим показує, що в нас свобода слова, як для воюючої країни, такі добре є. От. Тому та, це вибори, та, це прикро, але зараз будуть запускатися ці всі постійні шарманки про розкол суспільства за принципом політичних вподобань. Ну, але і це переживемо, зрештою. Єдине, що прикро, що якщо аналізувати початок ХХ століття, то, власне, боротьба за якісь там політичні ідеали не змогла дозволити консолідувати українське суспільство і вибороти незалежність. Ну, зараз незалежність є, треба бути дорослими, щоб її не втратити.
Ну ось ще одне важливе питання, можливо, не одне. Ми з вами обговоримо вже, я сподіваюся, в недалекому майбутньому, ну, тому що формат у нас такий, шановні, вже час новин. А на зв'язку з нами був Ярослав Юрчишин, народний депутат, фракція «Голос», голова комітету Верховної Ради з питань свободи слова. Дякую, пане Ярославе.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.